Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні четвертий день тижня, четвер. Запрошую вас переглянути виставу Богдани Смаль «Нецікава професія».
Їжачок крутив кермо і краєм вуха слухав, про що говорять пасажири автобуса.
Хоч би сьогодні не було пробок.
Сказала зайчиха.
Я працюю кухарем в дитячому садочку, мені не можна спізнюватись.
Ох, як я вас розумію, підтримала її сова. Мені теж затримуватись не бажано. Я працюю медичною сестрою в дитячому садку.
Треба ж!
Захопився їжак.
Яка важлива робота у інших, не те, що у мене. А вже мені як не можна спізнюватись.
Сказала мишка.
Я вихователь в дитсадку, на мене чекатимуть дітки. Вихователь, яка професія цікава, творча.
Зітхнув їжак.
А я музичний керівник.
Сказала лисичка.
Я можу і спізнитись, тільки не дуже. Музичний керівник.
Мрійливо сказав їжак.
Як цікаво! Все.
Сказав їжак, вийшов з автобуса і кинувся геть.
Я негайно придумаю собі нову справу, цікаву, творчу. Куди ж ви?
Закричали пасажири.
Ніхто ж не вміє керувати автобусом. Як же ми без вас?
Їжак повернувся до автобуса та й каже.
А й справді, як без мене всі потраплять на роботу? Хороша в мене робота, потрібна, важлива. Всі професії важливі, всі професії потрібні.
Подумав їжачок.
Весна принесла з собою тепло та красу, квітнуть дерева та ароматні квіти. І саме в цей час усюди починаються весняні роботи.
Багато праці найближчими днями чекає на трударів у садку. Треба навести в садку лад, прибрати торішнє сміття. Фруктові дерева рано навесні обрізають, доки їх листочки не прокинулися. Білять вапном нижню частину стовбура дерев, щоб знищити шкідників. А навесні садять молоді деревця – яблуні, груші, вишні. Чимало праці у весняну пору і на городі. Тут готують землю, скопують та скорудять грядки, а потім сіють насіння овочів – огірки, моркви, буряка. Висаджують і овочеву розсаду – капусту, помідори, перець. Кожен овоч садять у свій час. Весна – добра пора і для того, щоб облаштувати клумби, квітники. Навесні люди піклуються і про багаторічні квіткові рослини. Тюльпани дбайливо обкопують, а сухі гілочки троянд обрізають.
Але, мабуть, найважча і найважливіша весняна праця у полі, адже на полях вирощують хліб. Увесь день працюють на нивах машини, оруть землю, сіють пшеницю та жито. Праця хліборобів дуже нелегка, але зволікати не можна. Недарма люди кажуть: посієш вчасно, вродить рясно.